Ну що, я нічого не зняла. Привіт вам від людини, яка працює в суботу і їде на зйомочку дуже рано через центр. Він такий безлюдний, люди не поспішають, а я вже на місці. Добрий ранок, люди! Це мій влог з дня фотографа, як він проходить. Я приїхала на фотостудію. Звичайно, вона знаходиться в якихось гаражах і так далі, тому що тут великі вікна і тому подібне. Іду пити кавуську, тому що я приїхала на півгодини раніше. Ну, коротше, нічого не міняється. Ви знаєте, просто я дуже люблю приїжджати завчасно, щоб я не поспішала, щоб мене не чекали. Оце по таких стрілочках я йду в студію РАФ сьогодні. До речі, на території відновлюють старі будинки, і дивіться, як це красиво. Не знаю, тут буде кафе чи якась майстерня, але це дуже гарно. Ця студія тільки відкрилась минулої неділі, а я вже тут знімаю. Так класно, що тут є Black Honey і можна випити нормальної кави. Якщо ти такий, як я, і приїхав на півгодини швидше, це взагалі класно. Сьогодні ми знімаємо в залі 100, робимо контент на місяць для клієнточки. Мені дуже подобається ось ця металева стіна і дуже красиве світло тут, неймовірне просто. Приїхала до своєї подруги в фотостудію зняти місце, де буде проходити мій перший воркшоп. І чесно, я дуже хвилююсь, тому що я ніколи цього не робила. А ось місце Дарі Студіо, дуже класна локація, тому беру вас з собою. Приїхала в фотостудію до подруги, а її ще немає. Тому за цим всім добром, яке важить 3 тони, я біжу <laughs> обідати в Шоко. Добре, що тут класне розміщення і є кафе, де можна поїсти. Приїхала це все знімати, а виявилася студія зайнята. Таке. Після невдалої спроби все зазняти, ми поїхали з чоловіком обідати біля озера в Bad Boy. І далі в нас шоу-програма.
Наше улюблене заняття – походити по магазинах у вихідні, подивитись, що тут є, і мій сінсей. Боже, цей декор, я не можу пройти мимо, попри нього, і все б скупила, якщо б це була моя квартира.
Боже, яка краса.
А далі нас чекав самий занудний в житті фільм, який йшов більше 3 годин з Ді Капріо. Це, коротше, це больна тема на сьогодні. Я ще вас беру з собою сьогоднішній день. Після зйомки вчора я, до речі, не встигла все зробити заплановане. Планую воркшоп в кінці місяця, і це дуже хвилююче, бо я ніколи не робила ще воркшопів. Мені дуже страшно, от чесно. Шалено страшно. Хто до мене прийде, чи виправдаю я очікування людей, чи виправдаю свої очікування, я з цим буду працювати. <laughs> Іншого шансу немає, знаєте. Я ходила на зустріч до Аніти Соловей, і мені вибила ось така карта. Підкорюй свій головний страх. І мій головний страх – це публічні виступи. Якщо тут можна щось вирізати, вклеїти, вставити, там нічого з цього не можна виправити. Але є велике але. Потрібно щось починати. Я розумію, що перший мій воркшоп, можливо, взагалі не буде ідеальним, але він буде. Але вчора, звичайно, я прийшла до подруги в фотостудію і не забронювала попередньо, бачила по графіку, що там вільний час. А виявилось, що він зайнятий, там був івент, підготовка до івенту, я не зняла локацію. І я не знаю, можливо, я змонтую старих відео з тієї локації, або поїду в понеділок і змонтую анонс з нових відео. І ось це вчора ми знімали експертні відео для клієнтки, ну і швидко збирались, і в результаті, треба це все перескладати. Тому що коли заходить адміністратор у фотостудію і каже тобі, у вас ще 10 хвилин. І ці 10 хвилин зазвичай самі продуктивніші, тому що ти ще там такий, о, мені там треба дофоткатись, там треба ще те зняти. І реально в тих 5-10 останніх хвилин ти робиш набагато більше роботи, чим взагалі б зробив за півзйомки, напевно. Тому що на початку ти такий, о, у мене є 2 годинки, значить, я все встигну, все окей, можна не поспішати, але насправді перша година летить ось так, а вже друга іде найбільш продуктивна. Дуже часто в мене беруть 1 годину зйомки, але насправді не розуміють, що ти елементарно хвилин 15 20 тільки розкачуєшся, переодягаєшся, збираєшся, стаєш в кадр, аж потім починається реальна робота. Коли в тебе там залишилося 10-20 хвилин до закінчення зйомки. Одна година зйомки – це взагалі дуже мало, як насправді. Типу, краще брати півтори, щоб знати, що якраз тих 20 хвилин ти собі розкачався і далі працюєш. Розумієте, тут ще є бюджети, є економія, є нерозуміння процесів, і теж це біда фотографів в тому, що вони не вміють донести, чому важливо брати більше часу і чому важливо поставити нормальний бюджет на зйомку. До речі, цей мікрофон коштує недорого. Це фірма Boya, дуже хороший звук в ньому. Він самий звичайний. Я в майбутньому хочу собі купити блютузні системи, які будуть з передавачами. Це, звичайно, потребує додаткового бюджету, додаткового часу, і згодом я це зроблю. До речі, знайомтесь. Я собі купила нарешті омріяну фотокамеру. Це Canon R6. Така мощна махіна. Я вчора записувала відео для клієнтки, і вона мені пише: запис неможливий в 4К, тому що не вистачає швидкості на вашій флешці. І в мене такий ерор, типу, це і так доволі швидкісна флешка запису. Типу, куди ще швидше? І кожен раз ти просто так через якісь штуки, які випливають, ти ростеш, тому що іншого варіанту немає. Ти хотів R6. Ну, типу, і вчися виконувати якісь нові дії, вчися дорожче вкладатися в флешки, в акумулятори, наприклад, в комплект до цієї камери йшов один акумулятор, його вистачає на 2 години. Але питання в тому, що інколи я знімаю не 2 години, мені потрібно буде 3, а якщо для великого бренду, то це, типу, може бути і 4 години, і декілька акумуляторів потрібно. Один акумулятор оригінальний на ось цю малишку коштує 6 тисяч гривень. І ти такий, типу, ростеш, тому що, типу, і відповідно ти розумієш, чому прайси фотографів коштують від якоїсь там суми, в залежності від їхньої техніки. Тому що коли ти купляєш, наприклад, я купляла БУ цю камеру за 90 тисяч, потім докупляєш до неї зарядки, інші ось ці карти пам'яті по 2-3 тисячі, батареї по 5. Ти, типу, розумієш, що альо, я вклала більше 100 тисяч, ще додатково там програми навчання кожних там півроку, рік, і ти не можеш, твій час не може коштувати там тисячу-дві гривень. Твій досвід помножений на вкладення дорівнює кількість Зароблених грошей. Це не є хобі. Коли купуючи отакі вже дорогі камери, фотографи вкладають з розумінням, що це їхня робота, це не хобі. Коли це хобі, і ти типу по фану ходиш, фоткаєш, тобі це подобається, ти можеш знімати на телефон, і бізнес має приносити гроші. Це мій бізнес, я мій бізнес, і я собі приношу гроші. Так що погнали дивитися, як я обробляю фотографії, скидаю відео і працюю з клієнтами. Все, чмоки-чмоки, па-па.